Не треба хитрувати з Богом. Роздуми над Словом Божим на вівторок шостого звичайного тижня, рік другий. Того часу учні забули взяти хліб, і крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. Ісус застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Взнавши це, він каже їм: «Чому перемовляєтесь, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків шматків зібрали?» Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте? Закваски в тісто, порівняно з самим тістом, додається зовсім мало. Проте невеличка кількість цієї субстанції суттєво змінює структуру всього тіста. Коли ми є послідовниками певної ідеології, справді віримо в якусь ідею, то ця ідеологія змінюватиме наше ставлення до довкілля, до самих себе і наших близьких. Змінить, так би мовити, нашу ієрархію цінностей. Самі по собі фарисеї не були поганими людьми. Вони були побожні й остерігалися гріхів. Проте їхнє виконання приписів закону було дуже формальним. Це не могло не впадати у вічі. Наприклад, у суботу, день відпочинку, згідно з приписами не можна було пройти більше, ніж 1000 кроків. Проте якщо по воді, то можна було 2000. Відтак фарисеї мудрували собі так. Якщо треба було пройти ці 2000 кроків, сідали на осла, а поміж своїм тілом і ослом клали міх з водою. Відтак, формально беручи, він уже не по землі рухається, а по воді. Тож може пройти 2000 кроків.
Можна сказати, що фарисейство перетворювалося в гру «хитруй з Богом», аби знайти певну вигоду для себе. Таке ставлення до релігії, як до великої кількості приписів, що їх треба вміло обходити, переносилося і на звичайне життя. Лицемірство, як вид дуже підступної брехні і постави подвійності, закрадалося в серце людини. Духовне лицемірство важче за будь-який гріх, і з нього вийти найскладніше. Заквашується воля і розум. Лицемір вважає, що обкрутив усіх, натомість, врешті-решт, сам заплутується у брехні. Ісус не випадково нагадує учням про чудо помноження хлібів, коли учні, не розуміючи його повчання, думають, ніби він дорікає їм, що вони не взяли з собою хліба. Чудо помноження хліба є символом і заповіддю Євхаристії. Євхаристія – це ліки від затверділості і лицемірства, до яких схильне серце людини. Істинне вшанування Ісуса Христа в Євхаристії вберігає нас від страшної небезпеки духовного лицемірства, яке походить від батька брехні. Наше вшанування Євхаристії, святого святих, ми повинні берегти від лицемірства, ніколи не допускати прийняття святого причастя святотатське, тобто в стані смертельного гріха. Ми повинні постійно боротися з духовною сухістю любові до Євхаристії. Не повинно бракувати особистої молитви перед кожним святим причастям та особистої подяки після кожного святого причастя. Жива любов до живого Ісуса Христа в Євхаристії оберігає нашу віру від смертоносної отрути диявола. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.